Всім привіт, з вами я Мартіні. І сьогодні ми будемо грати в House Tycoon. Так, дорожка. Що це? Ще одна дорожка. Ліхтарі. Ще щось. Гараж. Що це таке? Так. Де гроші тут брати? Так, гараж. Підлога. Так, що іще тут є? Що це таке? Забор. Далі ще беру гроші. Це роблю. Це забор ставлю. Ого, як далеко. Йти. О, так в мене багато грошей. Оце ще заодно куплю. І це. І це дерево. І тут дерево буде. Вікна. Ще вікна. Двері. А, це вже вікна. Ну-ка, закрить двері. Закриті двері. Так. Що це ж я забув? Паркан. Так, далі. Що ще тут? Дерево. Оце таке. А це таке. Дах. Так. Задній дом. Все, гроші закінчилися.
Стінка. Стінка. Дерево. Ще таке. Так, тепер тут вікна не можна купити. Стінку куплю. Вікна знову не можу купити. 5 доларів всього. Ідеальний. Ого. Тепер я можу тут купити парковку на 1000 доларів. О, машина за 5000 доларів. Вікна. Вікна, двері, вікна, стіна, вікна. Так, що ще тут є? Так, треба. Що це? А, це знову такий газон. Впав. Так, о, знов 3000 доларів можна збирати. Кухню зараз буду робити. А я де кухня? А, це стіни так відділяють просто все. Опача. Підвал. Ну-ка. Я буду спать в підвалі. На случай ядерного апокалипсиса. Чи зомби-апокалипсиса все це роблю я. Що тут? Тут, наверное, да, туалет. Все. Тепер на случай чого есть все в підвалі. І телевізор. І отаке. Опа, стоп, телевізор. Вау, телевізор працює. Крісла, це, все. Все купую. Все, що є, те купую. Все вроде. Ще раз перевірю. Так, тут нічого нема. Все, тепер далі. Вверх. Ну-ка тут. Тут купую шафу. Ліжко. Це щось.
О, комп'ютер. Оце я роблю відео для вас. Отак за комп'ютером. Так, це вікна. А, ні, дзеркало. Тут вже були. Тепер стіл, телевізор включаємо. Все, гроші знов закінчились. Ого, 18 тисяч доларів. Тепер диван. Книжну полку, книжну полку. Ще стільці. Все, тепер можна в гості когось запрошувати сюди. Лампи. О, так тут немає. Тут немає даха. Коли дах купувати. А, чи може тут буде ще другий поверх? Наверно, буде другий поверх. Сейчас купляю машину. Машину. І їду. Так, це все ставлю. Тут купляю все. Ого, яка быстра машина. Машина. Так. О, тут є звук двигателя. Цікаво, що буде, коли я завершу будівництво будиночка? Так, далі беру гроші і далі все роблю. Так, що ще тут треба купляти? О, це цікаво, що це таке? Кадіо. О, басейн. Джакузі, так понял. А, ні. Так. О. А це вже якийсь готель, а не дім. Це ж вроде хаус тут там. Дім надо робити, а не готель. А, вон джакузі.
Так. О. Кран. Так. Шкафчики. Холодильник. Кстати, пишіть в коментарі, яку ігру ви хочете побачити у мене на каналі. Тепер кабінет, страны, стільці, стільці, щоб їсти, ваза, база ще одна, балкон. Все, сейчас сделаю балкон, все. Стільці. Спочатку буде балкон, а потім дом. Все. Кінець грошам. Надо ще гроші. Де драбина? Може бути. Стільці за 1000 доларів. Два стільця. Ідеально. Вікна. Стінка, вікна. Стінка, вікна, балкон, все купую. Тут надо стінку і вікна, і двері. Так, спочатку треба балкон побудувати, щоб було красиво все по боках, а всередині неважливо. Офіс, двері, оце щось комп'ютер. Знову. Оце все, більше нема грошей. Ну-ка, що тут? Те саме. Так, все. Тепер знову гроші беру. Так, гроші. І йду знову робити. О, так я можу бігати трохи швидше, чим ходити. Ідеально. Навушники, корона, лампи.
Двері, двері за 2000. Ідеально. Все, що тільки можу купити. І все. Грошей знов нема. Треба знов брати гроші. Наверно, оцей дім я завершу в цій серії, мабуть. Ну, так я це можу теж включити. Таке все дорогезне. А нічого не міняється, дороговизна. Книжки вообще коштують мільйон доларів. Все, не можу нічого купити знову. Що, виходжу через вікно. Що це за кнопка? Fishing house. А, finish house. Купить всі машини. Лампа. Так, все, тут нема нічого. Ну-ка, дах. О, все, вже скоро кінець. Да. Все. Кінець грошам. Так, далі що іще? Ці 21 тисяча доларів вже дуже мало. Не понял. Ігрова кімната така. Я думав, тут телевізор буде, комп'ютер якийсь хоча б. А ні, все-таки буде телевізор. Лампи 4 тисячі доларів.
Я думаю, що ці 21 тисяча доларів знову ж таки на мало хватить. На дуже мало. Лампи, вазон. Тут що? Туалет обязательно. Все, буду так смотреть. Так, о, душова. Це що? Полиця. На це хватає, фу. А на це вже не хватає. Ладно, я зараз постою. Грошей піднабереться трохи більше. І вас включу. У мене мікрофон був виключений. Ви нічого не чули. У мене був мікрофон виключений, тому ви нічого не чули. Бо я забув його включити. Що іще?
Ладно, з вами був Йогуртіно. Підписуйтесь та ставте лайки. І всім пока.